Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3881-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 385 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 21, 40, 37, 15, 34. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8813 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 1, 28, 6, 2, 77, 50, 36, 23, 17, 71, 79, 27, 62, 34, 12, 54, 10, 15, 64, 26. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7666 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 6, 4, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 4, 8. Бережіть себе, все буде Україна!